Вітаю, шановні учні й учениці сьомого класу на уроці алгебри. Підготуйте до уроку зошит, ручку, олівець, лінійку, гумку. Тема уроку – вибірка та її середнє арифметичне. Підготувала вчитель математики Одеського ліцею номер сімдесят три Самрук Вікторія Вікторівна. Розгорніть зошити та запишіть тему уроку. Епіграфом уроку є слова великого математика, філософа Рене Декарта. Він казав, ми ніколи не станемо математиками, навіть знаючи на пам'ять усі чужі доведення, якщо наш розум не здатний самостійно розв'язувати хоча б якісь проблеми. Мета уроку – повторити поняття вибірки, обсягу вибірки, частотної таблиці, середнього значення вибірки, формувати вміння знаходити моду, медіану, обсяг вибірки, середнє значення вибірки та її елемента за відомим середнім, аналізувати таблиці і діаграми для знаходження середнього значення вибірки, застосовувати набуті вміння під час розв'язування задач, зокрема практичних. Почнемо з розв'язування усних вправ. Розгляньте всі чотири вирази, поставте відео на паузу, виконайте обчислення, проскануйте ку ар код та перевірте свої результати. Згадаємо, що називають вибіркою. Дані, отримані під час статистичного спостереження, утворюють вибірку, множину значень ознаки, що досліджується. Згадаємо, що називають обсягом вибірки. Кількість елементів у вибірці називають її обсягом або об'ємом і позначають буквою N. Наприклад, дано вибірку з елементів три, дванадцять, п'ять, чотири, три, одинадцять. Визначимо кількість елементів у цій вибірці, тобто обсяг вибірки. Порахуйте, скільки елементів у вибірці. Бачимо, що у вибірці шість елементів, тому робимо висновок, що обсяг вибірки дорівнює шести. Зупиніть відео та запишіть приклад в зошит. Згадаємо, що називають середнім арифметичним вибірки. Середнім арифметичним або середнім значенням вибірки називають частку від ділення суми всіх елементів вибірки на їхню кількість. Наприклад, знайдемо середнє значення вибірки три, шість, вісім, два, сім, чотири. Записуємо х дорівнює в чисельнику сума всіх елементів, в знаменнику їхня кількість. Це дорівнює тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Отже, середнє значення вибірки дорівнює п'ять. Зупиніть відео та запишіть приклад в зошит.
Пригадаймо, що називають модою вибірки. Модою вибірки називають значення ознаки, яке найчастіше зустрічається у вибірці. Наприклад, розглянемо вибірку сім, шість, два, п'ять, шість, один. В цій вибірці найчастіше зустрічається значення шість, отже, мода дорівнює шести. На відміну від середнього значення, яке можна обчислити для будь-якої вибірки, моди вибірка може і не мати. Наприклад, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вибірка може мати і дві моди. Вибірка два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, шість, сім, вісім має два значення, які повторюються. Це чотири та шість. Отже, мода даної вибірки дорівнює шести, дорівнює чотирьом. Зупиніть відео та запишіть приклади. Ще однією важливою характеристикою вибірки є медіана вибірки. Медіана вибірки – це число, яке поділяє навпіл упорядковану сукупність всіх значень вибірки. Наприклад, вибірка сім, шість, два, п'ять, шість, один. Впорядкуємо всі елементи цієї вибірки за зростанням і оберемо той, який розташований посередині. Оскільки кількість значень вибірки непарна, то посередині розташований один елемент – це число п'ять. Воно є медіаною даної вибірки. Розглянемо другий приклад. Вибірка два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, десять, одинадцять. Елементи у вибірці розташовані за зростанням. Порахуємо, скільки значень у вибірці. Бачимо, що у вибірці вісім елементів. Число вісім парне. Якщо кількість значень вибірки парна, то посередині вибірки будуть розташовані два елементи. В цьому випадку медіану знаходимо як середнє арифметичне цих двох елементів, тобто медіана дорівнює. В чисельнику записуємо п'ять додати сім, в знаменнику два, дорівнює шість. Зупиніть відео та запишіть даний приклад в зошит. Виконаємо разом завдання. В зошитах записуйте задача номер один. Шестеро друзів зацікавились, скільки кожен із них з'їв пачок морозива за минулий тиждень. Дані виявились такими: п'ять, три, чотири, вісім, сім, чотири. Знайдіть для цієї вибірки розмах, середнє арифметичне, моду, медіану. Зупиніть відео і прочитайте самостійно умову задачі.
Знайдемо розмах вибірки. Розмах вибірки – це різниця між найбільшим та найменшим значенням цієї вибірки. Найбільшим значенням вибірки є число вісім. Найменшим значенням вибірки є число три. Тому для даної вибірки розмах вибірки дорівнює вісім відняти три дорівнює п'ять. Знайдемо середнє арифметичне. Середнє арифметичне – це сума всіх елементів вибірки, поділена на їх кількість. Тому записуємо, що х дорівнює п'ять додати три, додати чотири, додати вісім, додати сім, додати чотири, поділити на шість. Сума елементів тридцять один поділимо на шість. Дорівнює п'ять цілих одна шоста. Знайдемо моду. Бачимо, що у даній вибірці значення чотири зустрічається двічі, решта значень лише один раз. Тому мода вибірки дорівнює чотирьом. Знайдемо медіану. Для знаходження медіани впорядкуємо всі елементи вибірки за зростанням. Маємо три, чотири, чотири, п'ять, сім, вісім. Подивіться, скільки елементів у вибірці. Ви бачите, що у вибірці парна кількість елементів. Тому медіану знайдемо як середнє арифметичне двох елементів, що знаходяться посередині у вибірці. Запишемо, медіана дорівнює чотири додати п'ять поділити на два дорівнює дев'ять других дорівнює чотири цілих п'ять десятих. Зупиніть відео та перевірте запис в зошиті. Поверніться до перегляду відео. Записуємо в зошит задача номер два. Задано варіаційний ряд. Варіанти дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Частоти один, п'ять, дев'ять, шість, чотири, два, два. Знайдіть розмах вибірки, обсяг вибірки, моду вибірки, середнє значення вибірки. Відповідь округліть до сотих. Для зручності дані вибірки групують у класи і відмічають, скільки значень вибірки містить кожен клас. Такі таблиці, як ви бачите, називаються частотними. У них числа другого рядка, тобто частоти, показують, як часто трапляються ті чи інші варіанти у вибірці. Бачимо за таблицею, що варіант дев'ять має частоту один, тобто у вибірці варіант дев'ять зустрічається один раз. Варіант десять має частоту п'ять, тобто десять зустрічається п'ять разів, одинадцять зустрічається дев'ять разів, число дванадцять зустрічається шість разів, тринадцять зустрічається чотири рази, чотирнадцять у вибірці зустрічається два рази та число п'ятнадцять зустрічається два рази.
Знайдемо розмах вибірки. Ми знаємо, що розмах вибірки – це різниця між найбільшим та найменшим елементом у вибірці. Щоб знайти розмах, подивимось на варіанти. Найбільшим елементом є число п'ятнадцять, а найменшим елементом є число дев'ять. Тому розмах вибірки дорівнює п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. Знаходимо обсяг вибірки. Ви знаєте, що кількість елементів у вибірці – це є обсяг вибірки. Тому сума всіх частот буде дорівнювати обсягу вибірки. Запишемо n дорівнює один додати п'ять додати дев'ять додати шість додати чотири додати два додати два дорівнює двадцяти дев'яти. Знаходимо моду вибірки. Подивимося і знайдемо елемент, що має найбільшу частоту у заданому варіаційному ряді. Найбільша частота дев'ять, варіант одинадцять, тому мода вибірки дорівнює одинадцяти. Знайдемо середнє арифметичне як суму добутків варіанта, помноженого на його частоту. Запишемо х дорівнює в чисельнику дев'ять помножити на один, додати десять помножити на п'ять, додати одинадцять помножити на дев'ять, додати дванадцять помножити на шість, додати тринадцять помножити на чотири, додати чотирнадцять помножити на два, додати п'ятнадцять помножити на два. В знаменнику записуємо число двадцять дев'ять. Виконуємо додавання, отримуємо триста сорок п'ять поділити на двадцять дев'ять. Виконуємо ділення чисельника на знаменник, одержимо результат одинадцять цілих вісімсот дев'яносто шість сотих. За умовою потрібно відповідь округлити до сотих. Округливши, маємо середнє арифметичне наближено дорівнює одинадцять цілих дев'яносто сотих. Щось ми трохи засиділись. Я пропоную вам відсунути стільці подалі від столу, встати, приготуватися і маю надію, що ви із превеликим задоволенням потанцюєте, відпочинете.
Друзі, спеціально для вас ексклюзивна руханка дистанційка. Отже, піднімаємо зі своїх місць, стільчики ставимо в бік, робимо простір на витягнуті руки і повторюємо за нами. Вчимо слова та співаємо усі разом. Поїхали! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернути свою рідну школу. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу Повернути свою рідну школу. Ну а зараз всі зі мною рухаємось в ритм. Руки вгору, головою робимо кульбіт, щоб могла вона ще більше знати навіть і від Соломона. Витягнутими руками робимо ножиці завзято. Всі повторюємо, ще трішки будемо приспіви співати, спиною робимо півкулі, жваві, важливо бабулі, дідулі. Дуже швидко пострибаємо з музикою в такт і розкажемо всьому світу вчитись хочем як. В школі, в школі, в школі я. Для тих, хто не запам'ятав, повільніше. Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
І ще швидше.
Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу. І ще швидше! Дистанційка, мамо, мамо, дистанційка, ой, затерпли ручки, заніміла шийка. Як згадаю, мамо, пору ту казкову, хочу повернутись в свою рідну школу.
Відпочили? Тоді продовжуємо роботу. Записуємо в зошит задача номер три. Учні і учениці сьомого А класу отримали такі результати контрольної роботи. один, два, два, три, три, чотири, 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 п'ять, п'ять, шість, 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 сім, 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 вісім, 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 дев'ять, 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 десять, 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 одинадцять, одинадцять, дванадцять. Впорядкуйте дані за рівнеми навчальних досягнень учнів і учениць, заповнивши подану таблицю. Перенесіть її до зошита. Зупиніть відео, прочитайте уважно умову задачі та перенесіть в зошит подану таблицю.
Зафарбуємо початковий рівень від одного до трьох балів у синій колір, середній рівень від чотирьох до шести балів – зелений колір, достатній рівень від семи до дев'яти балів у червоний колір та високий рівень від десяти до дванадцяти балів у синій колір. Подивіться, будь ласка, уважно, скільки учнів отримали бали від одного до трьох. Це п'ять учнів. Тому в комірочку записуємо число п'ять. Скільки учнів отримали чотири, п'ять, шість балів? Це вісім учнів. Тому у відповідну комірку записуємо число вісім. Скільки ж учнів отримали сім, вісім та дев'ять балів? Це одинадцять учнів. Записуємо в комірку число одинадцять. Скільки учнів отримало десять, одинадцять та дванадцять балів? Це шість учнів. Тому записуємо в таблицю число шість. За результатами розподілу учнів за рівнями навчальних досягнень побудуємо гістограму. На осі абсцис відкладаємо рівні навчальних досягнень. На осі ординат – кількість учнів. Відмітимо на осі ординат число п'ять і побудуємо прямокутник, у якого висота буде п'ять клітинок. Відмітимо на осі ординат число вісім, яке відповідає середньому рівню навчальних досягнень, і побудуємо прямокутник, у якого висота буде вісім клітинок. Відмітимо на осі ординат число одинадцять, що відповідає достатньому рівню навчальних досягнень, і побудуємо прямокутник, у якого висота буде п'ять клітинок. Відмітимо на осі ординат число шість і побудуємо прямокутник, у якого висота дорівнює шести клітинкам. Зупиніть відео та побудуйте гістограму. Після побудови продовжіть перегляд відео. Підіб'ємо підсумок уроку. Перевірте себе. Виберіть моду вибірки. Правильна відповідь. Мода вибірки три. Виберіть правильну відповідь. Маємо варіаційний ряд два, п'ять, дев'ять, дев'ять, десять. Як зміниться мода вибірки, якщо в ряді замість однієї цифри дев'ять буде цифра десять? Збільшиться, зменшиться, не зміниться. Правильна відповідь – збільшиться. Допоможіть їжакові. Їжачок дуже зголоднів. Передайте їжаку яблуко з числом, яке є медіаною вибірки цих чисел, упорядкованих за зростанням.
Правильна відповідь – три. Виберіть правильну відповідь. На уроці фізкультури Микита підтягнувся чотири рази, Олексій – три, Павло – шість, Степан – сім. Скільки в середньому підтягнувся кожен хлопець? п'ять, шість чи, може, сім разів? Правильна відповідь – п'ять. Правильна відповідь. Не працювати є причина. Очам даємо відпочинок. Мерщій рівнесенько сідай, зарядку для очей починай. Ось і добігає кінця наша сьогоднішня зустріч. Маю надію, вона для вас була корисною і цікавою. А зараз я попрошу вас поставити відео на паузу, намалювати веселку, вибрати кольори веселки, що вам до вподоби, і продовжити речення за вибраним вами кольором. Червоний колір. Тепер я можу. Що саме ви можете? Оранжевий. Я навчився. Чого ви навчилися? Жовтий. Було складно. Що складного було для вас? Зелений. У мене вийшло. Що? Блакитний. Було цікаво. Що було цікавим? Синій. Мене здивувало. Що саме? Бузковий. Сьогодні я дізналася. Чого ви дізналися? Пропоную виконати домашнє завдання. Завдання номер один. Тетяна досліджувала, скільки різних гуртків відвідують її подруги. Вона записала такі відповіді дівчат: нуль, один, два, один, один, три, два, один, нуль, два, один, два. Упорядкуйте одержані результати, знайдіть моду та медіану цієї вибірки.
Номер два. Однокласник Петрика отримав такі оцінки з історії за перший семестр: десять, дев'ять, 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 десять, одинадцять, десять, дев'ять, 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 десять, дев'ять, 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 вісім. Складіть варіаційний ряд, використовуючи ці дані, та побудуйте стовпчасту діаграму. Знайдіть середнє арифметичне для цієї вибірки. Результат округліть до десятих. Дякую за увагу. До нових зустрічей!